Святий Миколай уже близько. Для маленьких діток це свято, яке дає можливість повірити у диво. А для помічників чудотворця це час приємних клопотів, щоб очі малюків сяяли від захвату. Сьогодні у центрі реабілітації військовий оркестр Тернопільської сорок четвертої окремої артилерійської бригади. І ці помічники дивували маленьких слухачів музикою.
Всі пісні були файні. Я би їх вічно слухала. Чого співала. Мені найбільше сподобалось Jingle Bells, і мені дуже сподобалось.
Такий захід присвятили Дню Святого Миколая. Кажуть музиканти, акція зараз неабияк потрібна, адже символічно, що в час війни саме військові приходять до маленьких діток.
Щоб діти розуміли, що військові – це дійсно наші захисники, які нас захищають і можуть також дарувати їм такі от хвилинки саме радості. Таку акцію ми вперше провели, насправді, здається, у дві тисячі сімнадцятому році. От, але тоді в нас були епідемії і насправді не вдалося побувати от в всіх закладах, всіх дітках. Тому ця акція дуже хороша, ми її продовжуємо по сьогоднішній день.
Напередодні свят, кажуть у програмі, лише новорічний репертуар. До того ж зараз особливо важливо популяризувати українські пісні. Тут чуємо у лісі лісі темному і наш Щедрик.
Тому що якщо ми не будемо свій простір заповняти українським, то, знаєте, як будь-яка посуда, нам вона повинна бути чимось наповнена. Якщо ми її не наповнимо, то, мабуть, її наповнить хтось інший.
Відволікти від проблем військовим вдалося не тільки дітей, але й самих педагогів.
Ми мали можливість побачити, як діти тішилися, як вони раділи, як вони пішли танцювати від тої музики, яку чули. І це свідчення того, що дітям було весело, що діти були задоволені, що в них був хороший настрій.
Тут і маленькі хлопчики, і дівчатка, і підлітки. Усі вони танцювали і співали. Директорка каже, попри те, що такий захід у них відбувається вперше, дітей музичні інструменти і саме виконання вразило. А наприкінці свята ці слухачі навіть подарували військовим солодощі.